Він дуже дорогий, тому я запросив виробника особисто розповісти, що воно таке і чому воно таке дороге. Мова піде ось про цей унікальний чай або трав'яний збір.
Сама основа Янко-чай – це листя хаменерію вузьколиста. Квітка трав'яниста, листя якої ми збираємо в хвойних лісах Карпат. Переважно це Закарпатська область. Наприклад, полонина Руна, літній сезон двадцять четвертого року, збір був переважно там. Це десь тисяча триста метрів висота.
Так чому ж так дорого?
По-перше, він збирається вручну лише один раз на рік. Китайці чай збирають там три-чотири рази на рік механічно. По технології ми листя транспортуємо з ділянок збору до виробництва в рефрижераторі. Ми листя охолоджуємо, воно не силосується, не нагрівається, не псується.
Він беться. Газку, газку.
І далі на виробництві ми його не зав'ялюємо, а заморожуємо. Це здорожчує виробництво, але продукт на виході набагато краще зберігає і корисні, і смакові властивості. Це продукт преміальної якості, нічим не гірший за там, Мар'яш Фрере чи Кусміті, але наш, зібраний в Карпатах. Він такий медовий, сухофруктовий. Сам, сама квітка ця, вона дуже крутий медонос. Коли ми збираємо її під час цвітіння влітку, там завжди літають. Тут представлений е, увесь асортимент. Це класичний чистий. Додаємо ще цедру апельсина та корицю, цедру лимона і голочки ялинки. Зараз на весну чудовий варіант – це янкочай з хвоєю. Цей е, такий смолистий, е, освіжаючий аромат, е, смак карпатського лісу. Без кофеїну, ідеально підходить для вечора, для другої половини дня, можна без обмежень пити перед сном. Покращує сон, розслабляє, знімає тривожність, відновлює сили. Загалом купити його можете ви мало де. От у Києві тільки Льо Сільпо, Гудвайн і Столичка. На відміну від е, усіх перечислених, на Столичці увесь асортимент.